Говорит Москва. Последний час. Наши войска полностью закончили ликвидацию немецких.
С праздником Победы, дорогие наши ветераны!
Під час Великої Вітчизняної війни гітлерівці створили в Кременчуці декілька таборів смерті. За 2 роки окупації вони по-звірячому знищили 97 тисяч радянських військовополонених і патріотів міста. У нагірній частині міста на місці масових розстрілів радянських людей споруджено величний пам'ятник, авторами якого є харківські архітектори Черкасов і Касьян та скульптор Овсянкін. Пам'ятник складається із семи шестиметрових фігур. Головною з них є фігура комуніста Леоніда Андрійовича Силіна, розстріляного нацистами в Кременчуцькому таборі смерті в березні 1942 року. Леонід Силін організував недалеко від Кременчука в селі Вереміївка шпиталь для поранених радянських військовополонених, який потім став штабом антифашистської підпільної організації. Коли німці дізналися справжнє призначення шпиталю, вони стратили Силіна. Перед стратою Леонід Силін написав лист до рідних.
Дорогие родные мои, жена Аннушка и мальчики Леня и Геннадий, я вас целую и обнимаю в последний раз. Сегодня я буду расстрелян немецким командованием. Мальчики, вырастите и страшно отомстите всем немцам за меня. Я целую вас и заклинаю, завещаю вам священную ненависть к проклятому и подлому врагу. Бороться с ним до последнего немца. Я честно жил, честно боролся и честно умер. Я умираю за Родину, за Сталина, за нашу партию, за великий русский, украинский, белорусский и другие народы нашей Родины. За вас. Любите Родину, как я ее любил. Боритесь за нее, как я, а если понадобится, умрите, как я. Мальчики, любите, уважайте и слушайте вашу мать. Ей будет так тяжело вас воспитывать, но вы должны ей помогать. Родина и товарищи, которых я спас, вас не оставят. Помните, у каждого бойца должен быть один лозунг: «Погибаю, но не сдаюсь». Я не сдавался в плен, я был окружен, не мог ходить без оружия, не был вправе бросить своих тяжелораненых товарищей. Из плена я им создал советскую колонию и многим спас жизнь. Оставаясь до последней минуты, я принес пользу большевикам. Мстите за нас. Аннушка, прощай. Леня и Геннадий, прощайте. Да здравствует Родина. Целую, папа.
На пам'ятнику висічені слова «Вічно живим», як вираз народній любові до тих, хто віддав своє життя в боротьбі з ворогом.
Небагато хто знає, що пам'ятник воїну-визволителю в Жовтневому сквері – це пам'ятник реальній людині. В 1943 році на цьому місці був піднятий прапор на знак того, що Кременчук звільнили від загарбників. Солдат, який підняв прапор, був грузином. Він незабаром загинув, але встиг стати героєм. Його могила знаходиться в Тбілісі. Шота Миколайович Гогорішвілі, грузин, народився в Тбілісі Грузинської РСР. На фронті кадровий військовий лейтенант Гогорішвілі з вересня 1941-го. 29 вересня підрозділи 19-ї мотострілкової бригади перейшли в наступ в 15 кілометрах від Кременчука, прорвали укріплені рубежі супротивника і могутнім ударом вийшли до Дніпра. Потім повернули на південь і повели наступ на Кременчук. Особливо запеклі бої розгорілися під приміським селом Кривуші. За підтримки артилерії, мінометів і авіації радянські танки вирвалися вперед. В авангарді цього бою був танковий батальйон капітана Гогоришвілі, який стрімким ударом прорвав ворожий рубіж на схід від Кременчука і о 17-й годині увірвався в палаюче місто. При взаємодії з іншими підрозділами танкісти за станом на 21 годину захопили центр Кременчука. Саме капітан Шота Миколайович Гогоришвілі закріпив на будинку преси червоний прапор звільнення. Приблизно на тому місці, де колись був будинок преси, знаходиться і пам'ятник воїнові-визволителеві. За мужність і героїзм, проявлені під час наступальних боїв на Білгородсько-Харківському, Красноградському і Кременчуцькому напрямках, 6 жовтня 43-го капітан Гогорішвілі був представлений до присвоєння звання Героя Радянського Союзу, але нагороджений був другим орденом Червоного прапора. У Тбілісі на старому Кукійському кладовищі є могила з написом: «У серпні 44-го року під Варшавою бився і загинув гвардії майор Шота Гогоришвілі». Поряд з похованням важка самохідка, яку місцеві жителі називають танком. На броні гранітна плита з фотографією молодої людини із сумними темними очима. Йому було всього 22 роки.
Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины.